Хрещатик. Ідемо далі скоро. Хрещатик далі. Це отут на Майдані Незалежності були самі великі бої, і саме більше крові пролилося в чотирнадцятому році. От на цьому, на цьому участку дороги лягло смертю хоробрих сотня героїв. Тут пролилися, багато крові тут пролилося, річки крові пролилося. Більше вісьми років назад. І я так знаю, що нікого і не покарали. Звідти зверху били снайпери. Невідомо, скільки згоріло тут, цей дим відремонтували, він згорів. Будинок профсоюзів, я колись в ньому ночував під час революції ще тої. Тут був колись гарний сквер, зараз забетонірували, купол поставили. Ну так собі, от проблема в тому, що кругом бетон. Розумієте, тут був колись зелень. Зелень, дерева, а зараз тут кругом бетон. Київ переходить під бетон. Якість, бачите, розпадається все, от строять, і воно все розпадається. От. Як це вони строять, один Бог знає. Не спіли побудувати, як вже тут все полопало. Шахер-махер. Кличку аби вкрасти. Так, отаке воно. Дивіться, от бетон, бетон, бетон. Бачите? От. Сірий бетон. Що за херня, вибачте? Дебіли якісь. Що тут хорошого? Я, ви знаєте, я перший раз попав на Червону площу, мені там, о, Червона площа, Червона площа. Ну що, я зайшов, а там отакий сірий камінь. Така середня площа в, в суцільному камені. Що там цікавого? Так і тут, от, що тут цікавого? Один корявий поломаний бетон. Оце центр Києва. Нема нічого, я вам скажу такого. Архітектура так собі, це післявоєнна архітектура, відбудовували полонені німці тут відбудовували.
Це, оце українська архітектура. Українці вміють тільки ставлять патики всякі е, пам'ятники і, і паралельно інші пам'ятники рушать. Оце я що бачу, що от такий патик поставили. Ну, подобається воно вам. Оці ржаві якісь непонятні м, малюнки. М, Сірость, сірость, убогість. Убогість. Он дивіться, те, то філармонія, здається, чи як. Гарне здання, гарне. Його обживить трохи. Ну, гарне. От, от Хрещатик. Колись знову цвіли каштани тут. Зараз тут ні черта не цвіте. Тисячі машин. Загазовано, смердючо. Тисячі машин. Бачите що? Я люблю Україну. Ну, язиком це ляпать, знаєте, я люблю Україну. А робити ніхто нічого не хоче. Тільки отакі етикеточки цеплять та й все. Я люблю Україну. Тюльпани із Нідерландів. Е, сто двадцять п'ять тисяч тюльпанів із Нідерландів. Із полів Амстердама і біля, сама більша страна, дарить. Е, а, коротше, ми разом з Україною. Е, голландці нам бажають перемоги. Дякую. Голландські тюльпани. Гарні, що скажеш? Центр Хрещатика. Оце були тут каштани. Бачите, де вони? Кличкова чума все сожрала. Вообще ужас. Немає ні одного дерева. По тій стороні є місцями нерівномірно, а по тій стороні трошки є. І то якісь рахіти, де більші, де менші. А це такі вони були, бачите? Тут було декілька рядів. Декілька рядів. І оцей ряд винищили. Сказали, що він хворів. Цей, бачите, живий, два ряда. Тут взагалі їх щось до чотирьох рядів було тих. Винищили всі під ноль. Тюльпани. Саранча кличківська. Ну там далі трошки бачу є.
Зверніть увагу на ту сторону, тюльпани цвітуть е, білим цвітом. Це звичайні тюльпани. А анонсували, що купили дорогі бріоні, червоном'ясі, червоні е, ці, кажу, тюльпани, каштани. Тобто збрехали. <laughs> Ну, ціна їх відрізняється в сто разів. Е, ну, от таке брехло. Це Зелентрест, ці кончені злодії. Це все були, от бачите ці клумбочки, це все були каштани. Отам далі я бачу трошки є. Ну, реально тут залишилося один процент. Ну, цей ряд майже геть не лишився. Бо о, господарі, жопорукі господарі Києва. Оце дивіться якість роботи. Тут ідеш, ногу вже зламаєш. Це свіже, рік-два, а вже все посипалося. Оце як цвітуть звичайні радянські каштани, бачите? Гарно цвітуть. Ну, саранча є саранча. Бачите, по ліву сторону цвітуть звичайні ті радянські ще каштани. А от по праву сторону це вже п'ятий раз пересаджують. І вони не ростуть.